Кіно з богатирем. Суботній вечір Василь Вірастюк провів у компанії львів'ян. У центрі міста знаний у всьому світі силач презентував вітчизняну кінострічку «Іван Сила». Парк імені Івана Франка знову перетворився на найпопулярніший кіномайданчик міста. Проект «Кіно в парку» уп'яте повернувся до львів'ян. Цьогорічний сезон відкрився популярною українською кінострічкою «Іван Сила», яку разом з львів'янами подивився актор фільму Василь Вірастюк. Під враженням від спільного перегляду богатир поділився кумедними моментами зі зйомок.
Коли головний герой виграє, Іван виграє у Велета, в того героя, якого грав я, і мене привозять, ну тобто Велета привозять в лікарню в цій пов'язці з такими синяками на лиці. І курйоз в тому, що в такому вигляді я їздив на зустріч з виконуючим обов'язки мера міста Чернівців.
Ще один зірковий актор фільму стронгмен Сергій Конюшок зрозумів, що акторство не зовсім для нього. Натомість богатир планує продюсувати вітчизняну кінострічку. Щоправда, коли – ще невідомо.
Більше мене цікавить творчість, певно, як організатора і продюсера, аніж як актора, тому що я з усією відповідальністю розумію, що актор з мене не дуже гарний. Ну, тобто всіх драматичних ролей я не виконую, хіба що якийсь ситком. Але ну, творчі плани на майбутнє пов'язані з кіно і, в принципі, собі маю.
На килимках перед екраном зібралося більше сотні львів'ян різного віку. Глядачі запевняють, що перегляд кіно «Просто неба» – найкращий сценарій для спокійного вечора у вихідні.
Я насправді давно мріяла про таке кіно під відкритим небом. Думаю, це досить, ну, тобто не нова ідея, але досить цікава. Тому було б чудово це проводити не на одноразовій основі, а тим, ну, постійно.
Дуже цікаво вечором провести час там з парою, з друзями, без алкоголю, спокійно подивитися фільм, без всяк... на свіжій природі, скажімо, зелень, все дуже гарно організовано, добре, і добре, що не переривається, там пару тижнів є, пару нема, а стабільно ти знаєш, що можна собі запланувати тиждень і один з вечорів подивитися фільм.
Відтепер на вихідних не виходьте з дому без туристичного килимка чи пледу. Проект «Кіно просто неба» транслюватиме цікаві стрічки щотижня, а фільм глядачі обиратимуть самі на сторінках самопомочі у соціальних мережах.
Львів – місто багате на розваги. Такі заходи, як кіно «Просто неба», показують, що у Львові молодь може розважатися культурно. Такі заходи об'єднання «Самопоміч» проводить вже не вперше, а четвертий рік поспіль. Вони проходять в теплу пору, влітку, у вечори біля університету імені Івана Франка.
Тож не плануйте нічого на вихідні. Завітайте на кінопоказ «Просто неба», який організовує об'єднання «Самопоміч» спільно з клубом «Санков», рестораном «Дача» та Євроготелем.